З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки. Як Шостка економить енергоресурси назустріч ініціативам президента України. Життя прожити, не поле перейти. Чого прагне душа, коли тобі дев'яносто. Дмитро Васильцов підкорив харківський марафон визволення. В нашій державі рівень споживання енергоресурсів на одиницю продукції є одним із найбільших у Європі. У зв'язку з цим президент і уряд України поставили завдання підвищити енергоефективність економіки, а також впровадити технології, що використовують нетрадиційні джерела енергії. Відповідна програма була затверджена також на сесії Шосткинської міськради, і на сьогоднішній день вона успішно втілюється у життя. Яким чином у нашому місті відбувається економія енергоресурсів, знає Світлана Ковальчук.
На сьогоднішній день надзвичайно актуальним і болючим є питання розвитку галузі енергозбереження, адже саме вона має потенціал для позитивного і тривалого впливу на економіку будь-якої країни світу. У Шостці робота у напрямку економії енергоресурсів триває вже давно і, як зазначає заступник міського голови з комунальних питань Віктор Пустовіт, приносить певні результати.
Це виконання робіт певних по підприємствам міста, по промисловим підприємствам, в тому числі це завод «Зірка», завод «Імпульс», хліб, хлібокомбінат міський, водоканал та інше. Це робота по бюджетній сфері, по будівлі бюджетної сфери.
Зокрема, за рахунок екологічних інвестицій були утеплені будівлі дитячого садка «Іскорка», пологового будинку Центральної районної лікарні та дитячої школи мистецтв. Зараз ремонтні роботи знаходяться на завершальній стадії, повідомляє Віктор Євгенович.
Роботи завершуються, думаю, що найближчим часом буде завершено, ну, буквально там, в цьому чи вересні місяці. Ці роботи включають в себе утеплення самих будівельних конструкцій, тобто, ну, стін будинків, так, утеплення, перекриття горища, ремонт покрівлі як такової, заміна вікон.
За словами заступника міського голови з комунальних питань, все це дозволяє економити значні ресурси, у тому числі природний газ та бюджетні кошти, які витрачаються на опалення приміщень соціальної сфери. Населення – це найконсервативніша категорія споживачів, до якої доволі важко висунути санкції за нераціональне енергоспоживання. Тож працівники комунальних служб за допомогою різноманітних роз'яснювальних бесід намагаються підвищувати енергетичну грамотність наших городян. Пан Пустовіт стверджує, що подібні методи є дуже дієвими.
Економіки це реконструкція по заміна. За дві тисячі десятий — дванадцятий роки завдяки проведеній роботи всім, ким я назвав, всім разом, зекономило за, ці, за цей період п'ять тисяч двісті тридцять тисяч тонн умовного палива на суму десять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
Е, Ця робота продовжується і проводиться певний моніторинг даної роботи, результативності даної роботи.
Перше півріччя також вже позначилося успіхами у плані енергозбереження. За шість місяців дві тисячі тринадцятого року було зекономлено дві з половиною тонни умовного палива на суму понад сім мільйонів гривень. У подальших планах міста та держави переведення котлів Шосткинської ТЕЦ на альтернативні види палива, інформує Віктор Євгенович.
Це може бути біопаливо, то щепа, торф, а також є, е, планується виконання проєкту щодо переведення котла на, е, ну, на, на, на уголь, на уголь. Це все серйозні проєкти, серйозні кошти. Надіюсь, що вони будуть виконані не тільки за, за рахунок місцевого бюджету, а інших бюджетів.
На думку Віктора Пустовіта, розпочата робота приведе до того, що енергоефективні будинки, а також всі можливі новітні технології з часом будуть впроваджені у нашому місті та загалом у державі. А отже, Україна нарешті зможе позбутися слави однієї з найбільш енерговитратних країн світу.
Виконуються заходи. Я думаю, що вона буде продовжуватись і з більшим, мабуть, об'ємом, тому що завдання стоять дуже серйозні і їх необхідно виконувати.
Ганна Лебідь народилася і виросла в селі Чапліївка Шосткинського району, а молоді роки присвятила роботі на заводі хімічних реактивів. Цього року, двадцять восьмого серпня, Ганна Іванівна святкуватиме визначний ювілей – своє дев'яносторіччя. Аби привітати жінку із цією славетною датою в її житті, до її оселі з подарунками та урочистими промовами завітали представники управління Пенсійного фонду України в місті Шостка і Шосткинському районі, голови ветеранських організацій міста та заводу шосткинських хімічних реактивів. Свідками цих приємних хвилин стала і наша знімальна група. Коли тобі дев'яносто, життя набуває зовсім іншого сенсу. Починаєш згадувати молоді роки, будні з колегами, з якими пропрацював все життя, зізнається ювілярка Ганна Лебідь.
Без двух месяцев тридцать семь год. Я в завод пришла у пятьдесят первом году подвозчиком торфа. У котельную возила, подвозила. Учетчиком потом и работала.
І колись важка праця у неспокійні повоєнні часи здається тобі сьогодні відрадою, золотим проміжком часу, коли здоров'я та молодість били ключем.
Когда сухо, я выхожу и мусор выношу, и по хлеб хожу. А когда дождь или снег, Так у мене тут племянниця живет. Так вона ходить мені за квартиру платить мене.
Напередодні ювілею Ганни Лебідь до її оселі з квітами, солодощами та подарунками завітали почесні гості – представники управління Пенсійного фонду України в місті Шостка і Шосткинському районі.
От имени нашего начальника пенсионного фонда Петина Ивана Тимофеевича, от имени начальника главного управления Грицая Сергея Михайловича, в лице меня, заступника начальника управления Макаренко Светланы Михайловны, поздравляем вам, желаем вам крепкого-крепкого здоровьечка, долгих лет жизни, радости вам, внимания и заботы от окружающих, чтобы все у вас было хорошо. И маленький подарочек от нас.
Світлана Макаренко, заступник начальника управління Пенсійного фонду України в місті Шостка і Шосткинському районі, зазначила, що такі привітання – почесна місія для їх управління.
Добрая воля, да. А так. У нас это люди, которым исполнилось девяносто, девяносто пять, сто и более лет. Изучить их проблемы не только пенсионного законодательства, а также их проблемы, там, нуждающиеся в какой-то заботе, в каком-то внимании, какие-то там социальные проблемы. Мы прежде чем выехать к ним, поздравить им, их изучили их все проблемы.
Серед юбілярів ті, яким життя дало можливість прожити майже ціле століття.
С августа месяца и до конца года мы будем постоянно поздравлять наших юбиляров, изучать их все проблемы, которые в них есть. Будем им выписывать нашу газетку, подписку делать, пенсионный курьер. Они будут читать, ознакомливаться. Там есть рубрика и здоровье, и программа передач телевидения, ну и много-много еще есть также все эти рубрика тоже пенсийное обеспечение, то есть они могут там подчеркнуть себя, себе какие-то моменты.
Євген Червонний, голова Шосткинської міської ветеранської організації, побажав ювілярці здоров'я та довгих років щасливого життя.
Желаем прежде всего здоровья, благополучия, чтобы вы были такая бодрая, нежная, любимая, любящая. Вот вам скромный наш подарочек и всего вам наилучшего.
Едуард Петров, голова Ради ветеранів публічного акціонерного товариства Шосткинського заводу хімічних реактивів, зазначив, що підприємство цінує і пам'ятає вклад Ганни Іванівни.
Оттуда вы ушли в семьдесят пятом году, вас все равно помнят. И с сегодняшнего дня такая акция будет, что девяносто девяносто пять. Так что вы следующий юбилей, чтобы мы пришли к вам на девяносто пять лет.
Нещодавно в місті Харкові відбувся традиційний щорічний легкоатлетичний марафон визволення, присвячений сімдесятій річниці визволення міста та двадцять другій річниці незалежності України. Міжнародні змагання зібрали разом на стадіоні «Динамо» сотні любителів бігу з України та Росії. В марафоні взяв участь і шосткинський спортсмен-візочник Дмитро Васильцов. Проте, чи вдалося нашому земляку вибороти першість на марафоні? Таємниця була розкрита Юлією Беберштейн.
Участь в харківському марафоні спортсмен-візочник Дмитро Васильцов приймає вже не вперше. Цього разу вершина спортивного Олімпу вже вкотре за дві тисячі тринадцятий рік підкорилася саме нашому земляку. Дистанцію довжиною в сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів він подолав за чотири години. Шлях, який врешті-решт привів пана Дмитра до бажаної перемоги, був не таким же й простим.
Первый раз бегал полумарафон, потом марафон, ну и так уже по традиции остался марафонская дистанция.
Погода, за словами легкоатлета, була сприятливою, хоча й дув вітер. Та роки тренування та бажання перемоги подолали примхи погоди. Окрім Дмитра Васильцова, в марафоні визволення Шостку представляли двоє легкоатлетів – Руслан Красовський та Олександр Столяренко.
Мы были, выступали, когда в строителе в городе, в Белгородской области. Вот, и на этом марафоне мы тоже вместе выступали. Вот, ну, совместная поддержка друг друга по трассе. И, в общем-то, отсюда исходит результат.
В марафонах, які відбуваються в Україні, пан Дмитро завжди бере участь з великим задоволенням. Окрім душевного комфорту, на теренах рідної країни легше вирішити питання із дорогою та проживанням. Раніше на харківському марафоні, окрім спортсменів-візочників із України, брали участь і легкоатлети із Європи.
Приезжали колясочники со всего мира, там с Италии приезжали, с Великобритании участвовали, поляки приезжали. Потом в какой-то момент, ну не знаю, что там произошло, они перестали ездить. То ли не приглашают, то ли как-то с финансами связано. Ну вот, если вернуть те года обратно и поучаствовать со всеми ими, то было бы, конечно, хорошо.
В цьому році на харківському марафоні відбулися певні зміни в розкладі початку змагань, розповів пан Васильцов.
Было перенесено время, в том году в семь утра был старт, а в этом году перенесли на девять часов утра. Это связано с их организационными моментами.
Перемогу Дмитра Васильцова завжди розділяє його син Ілля. Хлопець хвилюється та тримає кулаки за батька протягом кожних змагань і навіть вже разом з ним брав участь у спортивних баталіях.
Мы вместе были в Киеве на соревнованиях. То есть у нас был маленький забег на, на полтора километра, у них был вот.
дві тисячі тринадцятий рік ще не закінчився, а вже став для пана Дмитра особливим по кількості перемог. Тож будемо сподіватися, що скоро ми знову почуємо про нашого спортсмена. Підтримку в поїздці на змагання, як завжди, надав приватний підприємець Віктор Ляшенко.
Мати кмітливий розум і золоті руки – справжнє багатство, а наполегливість і фантазію – фактори, які сприяють увіковічненню продуктів людської праці в історії протягом багатьох століть. Чи сприятиме творчості погода на п'ятницю, дізнаємося з нашого прогнозу. Протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним, проте опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять п'ять градусів. Вночі показники знизяться до плюс сімнадцяти.
Вітер змінних напрямків два-чотири метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Пам'ятайте, що, опускаючи руки, ми відпускаємо наші можливості. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!